Вітаю вас, друзі! Сьогодні пропоную вже традиційно поговорити про російську агентуру в Україні, ту саму агентуру, якою чомусь взагалі не займається ес бе у, в той час як у нас держава переслідує добровольців, ветеранів, волонтерів та активістів. Буквально вчора на сайті видання «Цензор.нет» було опубліковано дуже цікавий аудіозапис розмови помічника Владіміра Путіна Суркова із нашим українським в лапках політиком Олександром Вілкулом.
Алло.
Алло, Владислав Юрьевич, добрый вечер.
Александр, добрый вечер, очень рад слышать. Привет.
Я это самое извиняюсь.
Хорошим вас.
Встречался с немцами, потом на эфире был. Из-за этого без телефона.
Не, нормально. Я, я поздравляю, рад слышать, с хорошим результатом поздравляю. Приветствую.
Сурков привітав Вілкула із хорошим результатом. Як пише сайт «Цензор.нет», ця розмова відбувалась у дві тисячі чотирнадцятому році одразу після парламентських виборів. І Сурков вітав Вілкула із тим, що він та його партія, на той момент «Опозиційний блок», проходять до Верховної Ради.
Спасибо, но мы тут еще воюем. У нас тут пытаются пять округов украсть по мажоритарке, мы воюем.
Да, я, я, я понимаю, как обычно, <laughs> как обычно. Но все равно результат отличный, особенно, особенно в Днепропетровске.
Не-не, хороший результат.
Просто, просто круто. Не, ну круто. По таким временам, конечно, очень хороший. Ну как нам договориться-то, как нам лучше, вот, как говорится, взаимодействие наладить какое-то, в какой-то форме? Просто созваниваться будем или как-то еще удобнее?
Зручніше для України, звісно, було би, якби Вілкул поїхав в Росію і більше ніколи не повертався.
Я думал, что, я думал, что надо как-то пересечься, ну, чтобы, ну, как бы концептуально проговорить, потому что когда все проговорено по телефону, оно понятнее.
Ага. Это правда, это правда. Слушай, ну, варианта тут полтора, либо там, когда в Москве будешь, либо я, если в Киеве окажусь, позвоню заранее, если ты там будешь, пересечемся где-то.
А це дуже цікавий момент. Я не знаю, чи це Сурков жартує, чи він говорить абсолютно серйозно, але якщо він не жартує, то виходить, що восени чотирнадцятого року, коли вже у нас тривала російсько-українська війна, він міг подорожувати в Київ.
Хотя там все у вас будет под наблюдением, понятно, <laughs> понятно. Вот. Ну, либо где-то, где-то еще.
Я, я, я могу летать в Москву.
Ну, Вілкул дуже люб'язна людина, він каже, що він з радістю може злітати в Москву. Чому б і ні? Чому б це українському політику, громадянину України і українському народному депутату не злітати в Москву, коли Москва організувала війну проти України? І це, нагадаю, осінь чотирнадцятого року, вже після того, як росіяни влаштували Іловайське пекло.
Я могу, а, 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 а где-то за границу нигде не летите в ближайшее время?
Ну, я, у меня, во-первых, ты знаешь, за границей сейчас туго, я сейчас мало куда могу ехать. <laughs> Куда-нибудь в Азию или в Африку.
А, ну да, я, я забыл.
Сурков дійсно мало куди міг уже тоді полетіти, тому що проти нього були застосовані санкції. А зараз цих санкцій іще більше, і я зичу йому ніколи не зменшувати їхній обсяг і отримувати щоразу нові і нові санкції. Росія ж їх любить.
Можно, не, ну смотри, если соберешься в Москву, буду рад, либо можно типа где-нибудь в Баку, там что-нибудь такое, в Ереване там и так далее. Тоже вариант.
Мне разницы нету. Мне разницы нету, слетаю куда удобно.
Вот, Саш, ну если, если, если Москву, если Москву нормально, то давай, может, и так сидим где-нибудь, поговорим спокойно и, и решим, что там дальше, как нам делать.
Хорошо.
Mm. А когда, когда
Хорошо, мы тогда, мы тогда неделю отыграем уже, закончим и с недели созвоним.
договорились, я, я буду тогда ждать любой день, там заранее чуть-чуть созвонимся, я подстроюсь там и договоримся. Ладно? Удачи там, удачи.
Да?
Спасибо, на связи. Я буду звонить, если что тоже.
Спасибо, спасибо. И вам тоже самого наилучшего. Спасибо.
Удачи, успехов. Взаимно.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Спасибо, до свидания, пока. Пока.
Вілкул зараз вже не є народним депутатом, і вам може здатись, що та, яке взагалі має значення ця його розмова із помічником Путіна, він же зараз вже не при владі. Так ось ви поки що підписуйтесь на мій канал, можете іще й в інших соціальних мережах, а я вам зараз поясню, чому ця розмова насправді є дуже важливою і чому не можна недооцінювати Вілкула. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли в Дніпрі тітушки напали на майданівців і дуже сильно їх побили, то за організацією привезення цих тітушок і за організацією цього побиття стояв саме Вілкул. І збирали тоді тітушок прямо в приміщенні облдержадміністрації. Олександр Вілкул досить тривалий час був при владі. Він був і народним депутатом від партії регіонів, і від Опоблоку, і був головою Дніпровської ОДА, і навіть віце-прем'єр-міністром. І побачите, на наступних парламентських чи президентських виборах він знову вилізе і знову буде нагадувати про себе, тому що знову захоче дістатись до владного корита. І тому я записую це відео, щоб потім нагадати усім, ким є насправді ця істота, що Олександр Вілкул є російським агентом. Ну і не буде зайвим нагадати та зафіксувати, що Вілкула підтримує і інша російська агентура, наприклад, Добкін.
Давно знаю Александра Вилкула. Я верю ему как кандидату и в скором будущем президенту страны. Я знаю, что Вилкул – это не только друг, Вілкул – это мир для Украины. Вілкул – это развитие для экономики нашей страны.
Так само Вілкула підтримував і Євгеній Мураєв, теж проросійський колаборант, російський агент, який зараз є власником проросійської помийки під назвою телеканал «Наш».
И я хочу сказать, что я снимаю свою кандидатуру с выборов президента Украины в пользу Александра Вилкула.
Ну і ви не повірите, але Толя Шарій, той самий, який абсолютно не проросійський Шарій, не кремлівський агент Шарій і абсолютно не колаборант і не державний зрадник Шарій, також є другом Олександра Вілкула і активно його піарив пару років тому.
Третья часть, но она же и заключительная нашего общения с кандидатом в президенты Александром Вилкулом, э, нашего дружеского общения с Сашей.
І це було неодноразово.
Приветствую.
Толян, привет.
Привет. Так,
Как жизнь молодая протекает?
отлично протекает, сейчас я себя установлю.
Це взагалі дуже смішна історія, як Шарій підтримував Вілкула на виборах і топив його конкурента Бойка із О П З Ж. Він прям виступав проти нього.
Я еще пять месяцев назад сказал, что Юрий Анатольевич Бойко пошел поработать в штаб Петра Алексеевича Порошенко и помочь ему второй раз стать президентом Украины.
Вот. То есть я говорю то же самое. И меня не понимают, потому что говорят, ну как это? Что это ты говоришь такое?
Толя тоді дуже активно критикував Бойка і Медведчука, оскільки вони були політичними опонентами Вілкула, і казав, що вони дуже погані люди, вони взагалі ніхто, і вони літали, будучи ніким, в Москву, і там зустрічались із Медведєвим, і він з цього ще насміхався. Але минув час, рублі зробили своє, і Толік згодом сам став працювати на тих, кого він критикував. Наприклад, став вести свою програму на каналі Медведчука сто дванадцять, та й зараз взагалі партія Шарія активно співпрацює із О П З Ж.
Так я повторю десять раз: в Украине гражданская война.
Очевидно, що аудіозапис розмов Суркова та Вілкула цензору злили, ну, скоріш за все, наші спецслужби. Скоріш за все, вони його досить довго документували і знають, що він є російським агентом, що він є державним зрадником. То в такому разі виникає тільки одне запитання, друзі. А чому в нас в тюрмі сидить Андрій Антоненко без жодного доказу провини, а російська агентура абсолютно вільно вештається вулицями наших міст?